Тепер про Китай. Він сприятиме миру і продовжуватиме пошук політичного вирішення, як вони називають, конфлікту між Росією і Україною. Як повідомило центральне телебачення К Н Р, про це заявив очільник держави Сі Цзіньпін після зустрічі в Пекіні з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стере. Китайський лідер висловив сподівання, що всі сторони працюватимуть разом, аби створити сприятливі умови для врегулювання кризи за допомогою діалогу. Офіційний набір до українського легіону у Польщі ще не розпочався. Як повідомляє газета Дженік Газета Правна, підрозділ поки що існує лише на папері, незважаючи на попередні заяви. За матеріалами ЗМІ, слова очільника Ем Зе Ес Радослава Сікорського про кілька тисяч українців, які встигли зареєструватися, нібито не відповідають дійсності, а на запитання журналістів до дипломатичного відомства там апелюють е, звертатися до Українського міністерства оборони. До слова, під час липневого візиту до Варшави президент України Володимир Зеленський оголосив про створення українського легіону, який мав об'єднати добровольців з числа українців, які постійно проживають у Польщі та інших країнах Європи. Легіон мала готувати польська армія.